Він був абсолютним відмінником. Він навчався на відмінно, він медаліст, закінчив із золотою медаллю школу. І він не був розбишакою таким, як хлопчики були там інші. Він був дуже порядним і таким, знаєте, дуже-дуже правильним. Дуже правильним, справедливим, чесним і порядним. Він був дуже гарною людиною, вихованою, інтелігентною, дуже з порядної сім'ї, його батьки вчителі.
Він дуже був доброю дитиною, дуже допомагав батькам, вчився. Ну, так як батьки були вчителі, дуже, ну, дисциплінований був, хорошим, привітним, до односельчан добре відносився.